Вітаю! Це черговий випуск проекту «Коли закінчиться війна?». Сьогоднішнім нашим експертом стала українська Жанна Дарк. Наскільки я знаю, ви щойно повернулися, от буквально кілька годин, як з передової. Як там на передовій?
Гаряче, дуже гаряче.
Зараз багато людей, в них є єдине питання: коли закінчиться війна?
Ой, ви знаєте, це досить цікаве питання, яке я чую, мабуть, кожен день дуже багато разів. Ну, по-перше, активна фаза е, буде спадати, і зимою вона трошки може стихнути. Так як зимою не дуже люблять воювати, реально це ми знаємо з історії. Ось. І далі вона може відновитися, але я вважаю, що в кінці весни двадцять третього року ця війна має закінчитися. Дуже-дуже на це сподіваюся і, ви знаєте, дуже не хочу, щоб ця війна переросла у другий Ізраїль.
Що, власне, зараз має робити кожен українець для того, щоб пришвидшити цю довгоочікувану, жадану перемогу?
Як я кажу, у нас дуже-дуже багато різних фронтів. По-перше, це військовий фронт, так? Але дуже важливі є фронти, це ваш інформаційний фронт, це волонтерський фронт, так? А ми маємо бути такою об'єднаною нацією і об'єднуватися кожного дня ще більше і більше. І саме так ми зможемо якомога швидше перемогти. Тобто, чим більше українці об'єднуються, тим більше і швидше ми робимо кроки до нашої перемоги. Тільки так, тільки спільними зусиллями. Тільки так.
От коли ми таки нарешті, дай Боже, щоб швидше отримали цю перемогу, що чекає, на вашу думку, українців після війни?
Я вважаю, що вже настав цей час змін, і зміни будуть стовідсотково. Вони будуть і в економіці держави, вони будуть і у владі нашої держави, бо просто вже настав час.
Що заважає нашій перемозі?
Що заважає нашій перемозі? <laughs> Наш сусід, <laughs> перш за все, це наш сусід. А, можливо, це сумніви, так? Можливо, це непорядність деяких людей, так? Бо і, на жаль, в Україні є такі люди. А, на мою думку, також деякі представники влади теж заважають. А, відсутність достатньої кількості зброї, так, а, Військового і так далі. Тобто є, є моменти, але незважаючи на все це, українці довели, що вони можуть і голими руками <laughs> воювати, і виборювати свою свободу.
Женю, не можу не запитати, у вас позивний такий дуже гучний, Жанна Дарк. Е, Ви його самі вигадали, чи вам його хтось допоміг вигадати?
Знаєте, ну насправді це досить історично так сталося, бо український народ сам почав мене називати українською Жанною Дарк, і якось це все підхватилося, і так я стала українською Жанною Дарк. Мене часто питають, а ти не боїшся, бо україн... бо Жанну Дарк французькою її спалила. Я кажу, ні, я не боюсь, бо я українська і я палю сама. Мінімум очима, максимум зброєю.
Це дуже правильно. Ви сказали, що в цивільному житті у вас все було чудово, а хто ви були за професією? Наскільки я розумію, у вас теж не було військового досвіду.
А, ну, саме військового досвіду в мене не було, але вже десять років, як я закінчила військову кафедру, отримала звання, і впродовж всього цього часу я займалася. Тобто і хлопці з АТО мене тренували, тобто я постійно-постійно займалася. А, але до повномасштабного вторгнення я була досить такою гламурною бізнес-вумен. <laughs> Я була в багатьох бізнес-спільнотах таких відомих України. А в мене було три напрямки бізнесу, тобто я розвивалася, жила красивим життям, їздила на Porsche Cayenne, <laughs> жила в приватному будинку, вдягала гарні сукні, брендові сумочки. І, знаєте, я зрозуміла, наскільки це все було неважливо. А, так, я з цим всім попрощалася, це все залишила і пішла на фронт. Вірю в те, що а, досить скоро Україна стане центром Європи, як мінімум.